Закінчується монтаж нової тролейбусної лінії на Масани по вулиці Козацькій. Більше 10 днів був перекритий рух і не ходили тролейбуси по проспекту Миру. Це додало клопоту не тільки водіям, але й мешканцям міста, зокрема пільговикам. До нашого телеканалу звернувся пенсіонер Микола Мироненко. Чоловік жаліється, що його висадили з автобусу 4А, який нині їздить замість тролейбуса четвірки.
Мене фактично висадили з 4 4А. Сказали, що хай міськрада сама, сказала кондуктор, що хай міськрада сама возить вас, а від нашого керівництва не було ніяких вказівок. Хоча міськраді сказали, що з кондукторами робота проведена.
Те, що автобуси 4А та 10А мають возити пільговиків безкоштовно, нам підтвердили і в міському управлінні транспорту. Кажуть, це перший такий інцидент у Чернігові. Записали й номерні знаки автобусу. Міри приймуть.
С начальником Славником Дмитрием Александровичем у нас была договоренность, что все автобусы компенсируют полностью тот объем перевозок по льготчикам. И будет, конечно, какие-то санкции к этому кондуктору, который выгонял.
В управлінні транспорту кажуть, що курсуватимуть автобуси замість тролейбусів по проспекту Миру до 23 червня. Також повідомили, що через кілька днів монтажні роботи із встановлення нової тролейбусної лінії на Масани розпочнуться і на перехресті вулиць Козацької та Любецької. І замість тролейбуса шістки тимчасово ходитиме автобус 6А. Тож просять чернігівців потерпіти.